Телефон Xiaomi Redmi 13. В комплекті були листівки ознайомлювані. Сам телефон був ніби в такому мішечку. Також в комплекті йшла шпилька для сім-карти. Чохол. Чохол доволі таки непоганий. Всі вирізи чудові. Подобається, що є заглушка для порту заряджання. Виступи для камери є, бо вони доволі виступаючі. Сам чохол на телефоні виглядає доволі таки суперово. Ось, будь ласка, роз'єми. Подобається, що є відбиток пальця ще збоку, бо коли я бачу відбиток пальця на екрані, мені не дуже подобається. Ну, це моє особисте бачення і думка. Сім-карту можна ставити лише з картою пам'яті або дві сім-карти. Трохи шкода, що так обмежили. Побачила відмінність в тому, що, наприклад, немає функції профі для фото. Я користувалася, звичайно, цією функцією лише декілька разів, тому для мене це не принципово. Для фотографій доводиться трохи довше наводити фокус, щоб отримати дійсно якісну фотографію. Кольоропередача чудова, дійсно якісні фотографії, мені дуже подобаються. Хоча я вважала, що мій попередній телефон фотографує гарно, ну цей фотографує гарніше, будемо казати так. Ось. Тут фокус трохи розмитий, тому доводиться для фото відводити трохи більше часу, але для мене це не проблема. Також, хто знає, раніше були функції, ой, вибачаюсь, були функції роздвоєння екрану або фіксації якогось додатку. Зараз такого зовсім немає. Мабуть, цим телефон і упрощений, і трохи здешевлений. Нарікань немає. Єдине, що не було блоку в комплекті. В мене був старий блок на 33 Вт, тому я його собі і залишила. Ось, будь ласка, так. Підходить блок від 10 до 33 Вт. Так, виглядає він позаду дуже доволі таки гарно, блакитний колір, чудовий. Тому, будь ласка, кого зацікавить, непоганий, функційний, швидкий телефон.